Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Ukrinform». 474-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, хотіла би розпочати нашу розмову саме з оперативної ситуації на Херсонщині. Тож, яка ситуація з обстрілами на цей час?
Ну, якщо казати про минулу добу, то, мабуть, вже вся Україна, не тільки Україна, а й весь світ знають про підступність росіян, які знову підтвердили своє звання терористів номер один зараз в світі, які обстріляли вчора евакуаційні човни, які йшли з лівого берега і обстріляли в спину, як вони, мабуть, і обіцяли перед цим, що всіх, хто буде пробувати виїжджати, вони будуть розстрілювати. Внаслідок цього загинуло 3 людини, ще 10 постраждалих, серед них правоохоронці, двоє. Всі люди зараз знаходяться в лікарні, в важкому стані, в реанімації, деякі в середньому стані важкості, кульові поранення. І за минулу добу також ще було врятовано двох чоловіків, які переховувались на дереві від повеню, від росіян. Їх з гіпотермії також врятували, доставили до лікарні, стан зараз задовільний. Також зранку знову росіяни обстрілюють Херсон, і зараз продовжуються обстріли. І зранку обстріляли близько 5-ї години Херсон, мікрорайон Шумінський, там зазнало поранення троє людей, скалкові поранення. Також доставили до лікарні, всіх стан середньої ступені важкості. Загалом, вже як повідомив міністр МВС Ігор Клименко, який також і керівник штабу у нас з ліквідації наслідків, вже 8 людей внаслідок повені загинуло і 42 вважаються безвісті зникли.
Пане Олександре, якщо говорити ситуація з потопленням зараз, яка вона змінюється і яку динаміку бачите, а також ситуацію з евакуацією жителів, чи продовжується вона і скільки вдалося евакуювати на цей час?
Більше ніж 2700 людини, 2700 людей ми вже евакуйовано. Продовжується операція з евакуації, продовжуємо умовляти деяких людей виїхати зі своїх осель, хто на острові. Але вже, в принципі, така термінова евакуація майже завершена, то це вже зараз патрулюють і човни, той же самий острів, але і вода відходить, попри великі зливи, які вчора були, зараз вже рівень 3 метри 11 сантиметрів. Сьогодні тільки що був на Корабельній площі, там вже корабельна площа вільна від води, вода відходить, слава Богу, будемо вже найближчим часом ліквідовувати наслідки цього терористичного акту, який визвав цей повінь.
Пане Олександру, ми чуємо від херсонців, читаємо те, що вони пишуть в соцмережах, і бачимо, що ситуація, в принципі, на вулицях, вода потрохи сходить, про це і повідомляють місцеві мешканці, але разом з тим вода стоїть у оселях. Чи перейшли вже до цього етапу, чи коли плануєте перейти до етапу відкачування води з осель?
Якраз вже починаються роботи мотопомп. Зараз в Чорнобаївці працюють мотопомпи, відкачують воду з дворів. Також будемо, треба перш за все відкачати воду з дворів, щоб вода почала виходити з осель. Бо якщо викачувати з осель, вона все одно повернеться через двері, через інші отвори. Тому зараз вже працюють мотопомпи, доставлені нашими партнерами, нашими волонтерами. І це вже наступний етап, коли ми будемо займатися саме цими питаннями. Потім вже будуть працювати вибухотехніки, піротехніки для того, щоб обстежити територію на наявність можливих принесених мін. Потім поліцейські вже будуть актувати злочин, а потім вже люди та комунальники зможуть до своїх осель повернутися, хоча б щоб зафіксувати наслідки цього акту терористичного.
На цей час, якщо можна, скажіть нам, які служби задіяні і скільки людей залучено до того, щоб подолати наслідки цього жахливого теракту росіян?
Наразі не можу точно сказати, тому що до нас приїжджають і приїжджають з різних областей і рятувальники, і поліцейські. Тут майже вся Україна згуртувалася і допомагає. І в нас в цей перші на допомогу прийшли і Миколаївські, тому що це поряд область, і потім і Дніпропетровська область, і всі з'їжджались і допомагали, і продовжують допомагати. І рятувальники працюють позмінно, кругло, цілодобово. І тому сказати, ну, дуже багато людей, дуже багато наших патріотів, волонтерів працюють також разом з нашими службами, і комунальщики також працюють на межі можливостей. Тому але ще потрібно ще більше людей, тому що у нас є завдання якомога швидше подолати ці наслідки, і тому зараз працює гаряча лінія Херсонської ОВА, яка працює для того, щоб згуртувати волонтерів і направити туди, де саме необхідна допомога. І наразі якраз буде як дуже скоро пора, коли дуже буде багато необхідно рук і засобів, техніки, яку також надсилають нам і наші партнери фонди, і інші області для того, щоб ліквідувати якомога швидше ці наслідки.
Пане Олександре, я сподіваюся, що нас будуть чути зараз і волонтери. Якщо щось потрібно, чи можете ви зорієнтувати їх, в чому є на цей час потреба і з чим можна їхати до вас, щоб ця потреба була нагальною?
Я можу зараз сказати, але через день це може потреба вже бути закрита. Тому перш за все заходьте на наші Telegram-канали офіційні, на наш сайт, на Facebook. Також є і на інших каналах розміщена ця інформація. Перш за все, номер гарячої лінії 0800 101 102, по якої ви можете зателефонувати і дізнатися, де необхідна допомога і яка саме. Також на цих ресурсах на наших є актуальна потреба в матеріальних ну, в техніці, можливо, там вода, коли буде більше необхідна. І ми будемо постійно змінювати ці дані, і люди можуть дивитися, що конкретно зараз необхідно Херсонщині для того, щоб відсилати саме необхідне, що необхідно зараз тут.
Дякую вам за інформацію. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Вітаю, Ірина Мамчур, Ukrinform. У мене, власне, питання стосувалося того, що ви попередньо говорили. Якщо можна, уточнення, чи правильно я розумію, бо є інформація про те, що надходить дуже багато різної допомоги, дуже багато зайвого, що не потрібно в даний момент, і ви сказали, що варто уточнювати. Тобто людям, які хочуть надсилати вам допомогу, варто насамперед зателефонувати і запитати, чи ця допомога потрібна. Чи є у вас якесь місце, де можна зберігати якісь речі, які надсилають, але вони на даний момент не потрібні в Херсоні, як із цим? Ну і друге питання щодо того, що ви казали про відкачування води. Ви сказали, що буде необхідна техніка і все таке інше, і водночас, що є дуже багато людей з інших регіонів, рятувальників. Вам вистачає на даний момент фахівців, які проводять оцю відкачку води? Чи ви, можливо, хотіли би звернутися до рятувальників з інших регіонів? І з приводу техніки, якої саме техніки найбільше бракує?
Дякую. Ну, по техніці це саме екскаватор, трактори, які будуть працювати на саме цих замулених вулицях, вивозити також там самоскиди, які будуть вивозити це сміття, яке нанесено було. Щодо технічних засобів, це і мотопомпи, і пушки, теплові пушки, які будуть сушити приміщення, щоб не руйнувалися приміщення, які вже будуть відкачані мотопомпами. Також там необхідні і снарядження для рятувальників, які тут працюють і псується, і, можливо, там підводне спорядження десь необхідно. Після цього це необхідно буде також для нашої Херсонської аварійно-рятувальної служби засоби, якими вони можуть першочергово закривати і ремонтувати будинки. Потім вже більш капітальні буде для капітального будівництва і техніка, і руки, і люди. Щодо людей, то наразі поки достатньо працівників ДСНС та поліції, які вже, в принципі, справились з самим, мабуть, важким періодом, коли було дуже багато води і багато треба було евакуювати. Зараз вже такої потреби немає. І тому зараз достатньо людей. Щодо волонтерів, які можуть приїжджати, допомагати тут, то вони продовжують. Чим більше буде людей тут, тим швидше ми допоможемо всім людям в розчистки цих завалів, які нанесли в допомозі в того, що там накоїла сама вода. Щодо ще потреб, хотів ще звернутися, тільки вчора ми про це обговорювали, що треба також буде там постільна білизна, ліжки, можливо, щоб людям, бо техніка якась для дому, бо у людей все воно попсувалось, те, що було в домівках, і тому після того, як вода зійде і висушиться приміщення, треба буде щось туди занести, щоб люди могли жити.
Дякую. І ще одне питання. Чи є у вас інформація про загальну кількість людей, які загинули на лівобережжі?
Ну, зараз тільки з Олешок є інформація від Олешківської громади про 8 людей, які загинули, підтверджена, але є багато і непідтвердженої інформації.
Дякую.
Пане Олександре, і останнє запитання щодо допомоги. Чи були прийняті вже ОВА якісь рішення щодо надання допомоги людям, які зазнали, на жаль, таких втрат?
Так, були рішення прийняті, найближчим часом вже буде виставлено алгоритм на сайті та на Telegram-каналах. По-перше, це нам допомагають наші партнери, які видають одразу ж по фонди, різні фонди видають різні суми, але ми також долучаємося до цього, і найближчим часом вже буде виставлений на наших ресурсах алгоритм, скільки можуть отримувати, а також долучається і держава. Ну, поставлене завдання було від президента розробити алгоритм, скільки буде відшкодування по самому майну.
За оцінками рятівників, які працюють зараз там, через скільки є така реальна можливість, що люди зможуть повернутися? Як ви оцінюєте це?
Тут питання в тому, що якщо якнайшвидше вода піде, тут ми переживаємо, що зараз вода, яка заходила в русло річок Інгулець, Рибчина, вона повернеться назад і, можливо, трохи сповільниться спад самої річки Дніпро. І тому ми будемо виходити тільки вже з того, наскільки швидко зійде вода і наскільки швидко відпрацюють вибухотехніки по цим логістичним путям, по дорогам, по домівках, тому що ми розуміємо, що росіяни, коли відходили, вони мінували перш за все там логістичні путі, а тут вода могла принести міну куди завгодно. Тому тут більш ретельно треба все перевіряти. Потім вже будемо, виходячи з того, який об'єм того, що нанесла вода, комунальщики, яка потрібна їм допомога. Думаю, що найближчий місяць у нас буде дуже таким гарячим і важким від роботи, яку тут треба робити.
Я дуже дякую вам за це включення і за інформацію, яку ви озвучили. Дякую вам. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. А саме зараз мої колеги готують розклад подій на завтра. Тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, працюємо далі разом заради нашої перемоги. І слава Україні!